Мене звуть Іван Матюк. Я люблю свою Україну, бо вона дуже гарна. В ній дуже щедрі і розумні люди. Вона незалежна. Наш символ – це червона калина. Вона символізує красу. Також у нас є символи верба. Без верби і калини нема України.
Мене звуть Головня Вероніка. Я люблю <clears throat> свою країну за те, що в ній багато зелених лук, по яких влітку можна побігати босоніж. Вона незалежна і не рветься з іншими країнами в бій. Ще це старовинне місце має дуже довгу історію, в ній дуже багато цікавих пам'яток.
Мене звати Владислав Шкумат. Я люблю свою Україну за те, що вона незалежна. І вона просто так не воює із іншими країнами. В ній багато добрих і щедрих людей.
Класне питання по поводу, за що я люблю Україну. Україна – це батьківщина, це там, де виросли мої батьки, де похований прапрадід мій. Я знаю ту сосну на могилі мого прапрадіда, яка зараз у нас є в Київській області. Я знаю там, де лежать мощі моїх пращурів, і вони лежать тут. І тут закопані навіть пупи моїх дітей. Для мене це було важливо, і от вони закопані вже в Новгороді. Тому для мене Україна – це та зона комфорту, в якій я себе відчуваю щасливою. Це чудовий, чудовий зв'язок із моїм майбутнім, і з моїм минулим. І цей зв'язок я відчуваю тільки тут. Я думаю, що куди б я не поїхала, я виїжджала за кордон, я ніде себе не відчувала настільки комфортно, як я відчуваю себе тут вдома.